Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир та тракторна площадка. Сьогодні в нас на огляді буде два соліси. 26-й соліс з розширеною базою, ось видно його. Двигуни одинакові, все практично одинакове, тільки сидушка, бачите, стоїть уже не так близько до крил. От. І усилена рама. А все таке одинакове. Mitsubishi мотор, бошовське обладнання, колісна база тут вже 1,20 м по центрах. Тут вужча 93. Все те саме, Mitsubishi мотор, бошовське обладнання. І у нас такий малиш. Бачите, між крилами достатньо видно, що такий завужена база. 540 тисяч обертів вал, планка. Тут так само 540 тисяч обертів вал, планка центральна. От такі тракторці. Тракторці дуже в гарному стані, тракторці потужні, тракторці надійні, перевірені часом. За ці роки, що організація реалізовує дані тракторці, нарікань на тракторці немає. Люди вибирають більш якісну техніку, не зважаючи на кошти. Запрошуємо придбати собі SOLIS 26 розширену базу. Кому потрібна в теплиці звужена база, є звужена база. Цінова політика незначно відрізняється. 8800 та 9000. Запрошуємо, дякую.